Ворог просувається, найбільше це піші штурми, десь групами по дві, по три людини. Ми тримаємо оборону.
Всіх на слуху те, що ворог може прорвати кордон з Дніпропетровщини саме на цьому напрямку. Що ви про це думаєте загалом? Це реально чи ні?
Із села зробили руїни і все. Людям нікуди тікати. Як є кому куди, то вже потікали. А кому нема куди, ті остаються, сидять, ждуть, смерті ждуть. Так, ладно, люди добрі, треба тікати від селя.
Російські війська за 10 кілометрів звідси. З одного боку точаться бої на Покровському напрямку, з іншого – на Времівському, який вже називають Новопавлівським. Ми на Дніпропетровщині, село Новопавлівка, і воно майже пустка. А скільки років ви живете в Новопавлівці?
З рождення, з народження.
Це скільки?
60 було.
Що зараз взагалі? Ви кудись виїжджаєте, бо я бачила, ви так бус спакували.
Ну, ми ще поки ми тут. Треба ж трохи забрати собі свої вещи. Всю жизнь пахали, работали.
Ви думаєте виїжджати, а коли ви будете виїжджати?
Не знаю коли. Коли мені оце треба забирати і все. А що є?
Помагати нікому, сини на фронті обоє, онук на фронті, племінники теж, вже є погибші і все. А навіть ніхто не прийшов, не попитав, як ми. 8 днів сам откопував автобус.
Може, хтось десь і остався, виїжджають, каби падають кожен день на голову. Ось о, бачите, що каб зробив.
Це коли КАБ влетів так?
Та днів 7 назад. 25-го.
Ви були вдома?
Трошки від'їхав. Оце я ставив воду. Оце ось собака не поїла. Собака одна, воно вбита лежить. Ось о друга лежить згорена. Воно третя лежить. Оце побив той. Оце автобус згорів тоді, оце як ударив.
Це все ваша техніка?
Да.
Займалися якимось підприємництвом?
Магазин ось у наш.
Це ваш.
Да.
О, я так розумію, ви давно його відкрили.
Дуже давно.
95-го року.
А коли магазин зруйнували?
Та його зруйнували вже п'ятий раз.
Його били, больницю розбили, його били. Отам бар розбили. Ось в центрі прилетіло, і йому попадало, я не співав його латати.
Та я тут вперше, я вже бачу його в руйнації.
Ага.
Якою була Новопавлівка?
Дуже красиво, дуже красиво. Дуже красиво і не знаю, школу ж дуже жалко. В лікарні я працювала. Жалко все. Аби ви приїхали до руйнації, ви б побачили, який у нас гарний парк. Як тут весело було, діти, було дуже весело, пищали, верещали, каталися. А зараз проїдеш, аж страшно, як ото в кінах американських, що.
Поїхали, бо його доберуть сьогодні.
У Новопавлівці росіяни зруйнували всі навчальні заклади, ліцей розтрощили кабами, а нещодавно знищили і школу. Я не знаю, який клас тут навчався, але ми бачимо книжки 3 класу, 4 класу, і колись тут було життя. Однак Росія все зруйнувала і на це прикро дивитися.
Тут, до речі, ще гірша ситуація, тому що ми з вулиці бачили, як, я не знаю, що сюди влучило, скоріше всього, КАБ, тому що Новопавлівку дуже сильно кабами криють росіяни. І будівлю просто поділили навпіл, тобто середини взагалі немає. І, скоріше всього, мабуть, вибухова хвиля вже пішла сюди, тому що тріщини на стелях. До речі, такі дитячі малюнки, аплікації, мабуть, найбільше мене розчулюють в таких місцях, тому що, ну, як бачимо, речей немає, парт немає, нічого немає, а оце залишається. Це найбільш таке, от тут.
Ну, ви бачите самі, що цікаво, що розбита, нема потрощена, немає ніде нічого. І село зробили руїни, і все. Більше його, мабуть, вже не буде. Ніхто його.
Що було знищено в Новопавлівці?
Дві школи, больницю чи лікарню, і таку і двохетажну, і мельницю ось була, олійниця тут знищена, ну, та й магазини. Ну все. Центр розбитий весь. І тік, і ну, все побито все, і хати побиті. Нема нічого.
Що прилітає?
Серйозно прилітає. Подивіться по воронках, по тих, що там прилітає. Ну і каби, ракети.
Місцевих нема, бачу на вулиці.
Ну, є, ну, щось трошки осталося, трошки, є і трошки. По балачках так, по тому вроді до 100 чоловік.
Це дуже мало.
Звісно, якщо колись було тут дуже багато. Ну, ви представляєте, тут два клуба, дві школи, скільки тут село було, скільки тут людей було. Ну, то таке, так що.
Сьогодні як обстановка?
Ну, прилетіло там, вже снаряди почали долітати, там на те поле, де тік, був прильот. А так ще, ну, а пролетів розвідник, значить, треба ждати, треба тікати.
До скільки там за день може так влупити разів?
Було і по 10, і по 15. За півчаса було 7 штук. Вони ж летить по 3, по 4. Він не летить по одному.
Вчора загинув чоловік, я знаю.
Да, він був раз там попав на горі, його откопали, ні царапини не було. І там 3-4 хати. Його з хату знесло, а він в хаті був. І царапини откопали. А цей раз Попало не тут. Ну, наверно, судьба більше не захотіла його. Сказала, предупредила він.
А взагалі примусова евакуація діє тут? Люди виїжджають, як ви плануєте?
Та приїжджають, ці ж ангели приїжджають, вивозять і ось вони тут. Да, ну, людям нікуди тікати. Як є кому куди, то вже потікали. А кому нема куди, ті остаються, сидять, ждуть, смерті ждуть.
А як ви тримаєтесь? Куди ви ховаєтеся на ніч там?
Ну я ж тобі вам кажу, ми на роботі, ми не тут. А так зараз тікати треба отсюди, тому що.
Ви виїжджаєте в якесь інше село?
Ну, трошки, да.
На ніч, так?
Там де трохи безпечніше, де не свистить і не гепає.
Щось в Новопавлівці працює, там магазини, бо люди ж...
Нема ніде нічого, нема ніяких ніде магазинів, нема ніде нічого. Ну, ті люди, те, що залишилися тут, я сьогодні там бачу пару цю. Ну, хліба навіть ніякого. Ну, коржі дам хоч п'яш.
Зв'язок, інтернет, вода, отаке.
Та немає тут нічого, ну, світ є. Поки поробили, електроенергія на сьогоднішній день є. То ладно, люди добрі, треба тікати від селя.
На Новопавлівському напрямку із листопада 2024 року оборону тримає 71-ша бригада. Це Ілля, військовослужбовець 71-ї бригади, який розкаже нам загалом про ситуацію, чи погіршилася вона і загалом як справи тут. Привіт.
Бажаю здоров'я. Доброго дня.
Так, вітаю.
Є відчуття, що все-таки приліти КАБ, вони стали набагато більше. У мене є відчуття таке. Є відчуття, що, знову ж таки, чи це відчай, чи це виснаження технічне, але піхотних штурмів стало більше, у мене є відчуття таке. І є відчуття все-таки, що, знову ж таки, як жест відчаю, на нас тиснуть все більше і більше, намагаються принаймні.
Намагаються брати живою силою, так?
І живою силою, і прилітами КАБ, ну тобто ворог використовує все наявне у нього озброєння для того, щоб і просунутися, і нанести ураження наших позицій. Але ми тримаємось, ми працюємо.
Все одно у всіх на слуху те, що ворог може прорвати кордон з Дніпропетровщини саме на цьому напрямку. Що ви про це думаєте загалом? Це реально чи ні?
Ми спираємося на факти, спираємося на ту бойову обстановку, яка є зараз. Ситуація контрольована, вона стабільно складна, ворог просувається, найбільше це піші штурми, десь групами по дві, по три людини. Але ми тримаємо оборону і Намагаємося робити все необхідне для того, щоб все-таки втримати ті позиції, які в нас є. Мотоциклетні штурми ми бачили. Жест відчаю, як мені здається, що використовується насправді все, що може їхати, все, що може пересуватися, все, що може стріляти, бити і так далі. Це не означає, що ворог там слабший, що ворог, ну, неправильно недооцінювати того ворога, який проти нас воює. Але я скажу так, що ресурси, вони все-таки <laughs> закінчуються, і вони змушені шукати якісь інші ресурси для досягнення тієї мети, яка у них є.
Ось тут нещодавно був приліт, може декілька годин тому, тому що ми бачимо, досі йде дим і буквально все зруйновано. Автівка, і я не знаю, який тут був будинок, тому що просто все вдрузки. Ми об'їхали більшу частину Новопавлівки. От така ситуація всюди, що будинки або розбомблені, або вони цілі, але там немає людей. В центрі також немає людей. І буквально ми зустріли десь до 5 людей взагалі в селі. Тому нам місцеві кажуть, або вони ховаються від обстрілів, а деяка частина все-таки більша, вона виїхала, евакуювалася.
Собака. Мертва.